КМДА звільнили, але нині там дикий смітник. Мітингувальники лишили після себе небачений безлад. У кабінетах усе розкидано і нестерпно тхне. Вночі мерія зазнала ще одного погрому. Деталі від Олексія Сімакова.
Вони пішли, але обіцяли повернутися. У неділю активісти віддали будівлю КМДА. Це була одна з умов закону про амністію.
Дати гідну відсіч окупантам. Не дай Бог, риги порушать будь-який пункт меморандуму, будь-який пункт договору. Тоді ми вже зайдемо сюди, але так серйозно зайдемо, назавжди.
По тому, як активісти передали будівлю представникам О Б С Є та столичної влади, всередині стався погром. Камери відеоспостереження зафільмували, як невідомі вдираються в кабінети, нишпорять по шухлядах, п'ють знайдений там алкоголь та починають усе трощити. А вже сьогодні зранку на роботу прийшли працівники КМДА і не повірили своїм очам. Зараз коридори КМДА нагадують справжнє сміттєзвалище. Кругом розкиданий одяг, он валяються шкарпетки, взуття, палиці, якісь побутові відходи, пакети, залишки їжі та навіть деталі від зламаної техніки.
Плакати хочеться більше нічого. Щоб люди могли таке зробити. Це не люди тільки можуть робити таке, а не люди.
Працівники КМДА знервовані й розлючені. Вони прибирають свої робочі місця. Радше викидають те, що лишилося.
Техніка, стіни, все побито. Ви ж бачите, це ж якби це було закрите.
Найбільш промовистий вигляд має кабінет заступника голови КМДА Віктора Коржа. На стіні свастика, на столі купа недопалків, де-не-де використані засоби інтимної гігієни. Та ще й сморід стоїть. Що це за запах?
Говно смердить, бо насрали в банки. І так вам треба сказати.
Як це пов'язано з європейськими цінностями, з патріотизмом і з розмовами, що Украина понад усе, що, значить, представлятись від імені міської громади Київської. Ну, чим це можна пояснити все це? Оцей знак, який тут встановлений.
В опозиції запевняють, майданівці не мають жодного до цього стосунку. Мовляв, навмисні погроми – то провокація, аби дискредитувати активістів. Проте провину в загальному гармидері визнають, бо не було часу все прибрати за собою.
Було прийнято рішення несподівано для тих, яких, для тих людей, які тут знаходились. Тобто їм поставили завдання, що вони повинні за дві години покинути приміщення. Ну, що вони так в терміновому порядку і зробили.
Наразі у КМДА триває велика толока. Сюди зігнали комунальників з усіх районів. Кажуть, роботи не початий край. Підрахувати збитки буде непросто.
Кожна пружинка коштує тридцять гривень, а їх треба на кожну сторону ставити.
І представте, тридцять гривень, тридцять, тридцять. Так це тільки за пружинку говорю. А якщо взяти і ручки, і замки, і шпінгалети, і все це, все це, все це скласти, так виходить, що свою зарплату треба віддати тільки на ремонт і все.
Очільник КМДА Володимир Макеєнко виходить до журналістів у доброму гуморі. Жодних претензій до мітингувальників він не має. Запевняє, усі збитки відшкодують спонсори.
Я вам відверто скажу, от телефон розривається від спонсорів. Е, Вони, вони, вони різні, ці спонсори, але е, пропонують допомогу свою. Я ж вам уже казав, я не хочу рекламувати. Е, скільки б це не коштувало, ми розберемося поза бюджетним коштом.
За словами Макеєнка, приміщення приберуть та відремонтують за кілька день. Тоді КМДА й відновить роботу. Наразі будівлю стережуть три десятки охоронців. Олексій Сімаков та Валерій Ратушнюк. Програма «Вікна» СТБ.